Єванґелія Луки 10:29. Притча про доброго самарянина. Законник запитав Ісуса: «А хто мій ближній?» Ісус відповів і сказав: «Один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і потрапив до рук розбійників. Його роздягли, побили і пішли, залишивши його напівмертвого. Випадково тією дорогою йшов священник і, побачивши його, пройшов повз. Так само й левит, коли прийшов на те місце, глянув на нього і пройшов повз. Йшов тією дорогою самарянин і, побачивши його, змилосердився. Підійшовши, він промив його рани вином та намастив оливою і, посадивши на власну тварину, повіз до корчми й доглядав його. А на другий день, від'їжджавши, він вийняв 2 динарії й дав корчмарю і сказав: «Піклуйся про нього, а як більше що витратиш, я віддам тобі, коли повернуся». Тож хто з цих трьох, на твою думку, виявився ближнім тому, хто потрапив до рук розбійників? Законник відповів: «Той, хто вчинив йому милосердя». Тоді Ісус сказав йому: «Іди і ти роби так само».